При болю в горлі.
Що з тобою? Алергія?
Вже не можу жити з алергією. На роботі на пил.
Тримай Едем.
Едем усуває алергічний риніт.
Захищає і відновлює твоє волосся. У три рази міцніше. Здорове на вигляд волосся. Нова Сйоз Оло Інтенс.
Першим кашляти почав чоловік. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити.
Рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень. Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Є тихий голос усередині нас. А він каже: все. Тобі це не під силу. З тебе досить. Потім реве. Я не здамся. Рексона ніколи не зрадить.
Твоє волосся випадає? Можливо, причиною є нестача біотину. Біотебал допоможе повернути. Волосся не випадає. Загальна слабкість, біль у правому боці, втрата апетиту та гіркий присмак у роті – симптоми, які можуть вказувати на проблеми з печінкою. Есенціале Форте Н – відновлення клітин печінки.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
А ми до вас
на місяць.
Що знову? Може, це простатит?
Ого.
Слухай, а тобі наче двадцять. Рослинний комплекс Правенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Шлях до перемоги лежить через мінні поля. Активуйте суперсилу «Допомога З С У», і Київстар перерахує до п'ятдесяти гривень на обладнання для саперних груп. Або долучайтесь до збору на сайті проєкту «Нам тут жити».
Я пам'ятаю, коли почала поступово втрачати волосся. Спочатку волосся випадає більше, і здається, що нове теж не росте. Капсиол подразнює волосяні цибулини та сприяє росту волосся. Капсиол – природнє зміцнення та оновлення твого волосся.
Усі українці творчі. Хтось пише пісні про Україну, які слухає вся Європа. Хтось придумує, як тривогу перетворити на спокій.
А хтось вигадує, як дістати те, що неможливо дістати.
Всі українці творчі.
Адже не просто чекають на перемогу, а творять її власними руками. Водафон для творчих українців. Разом ми зможемо. Водафон.
Це ваш особливий день. Ви перетворюєте своє життя на казку. Обручки від Укрзолото. Створено для вас.
Якщо алергія, Цетрину не важливо, які квіти ви любите. Важливо заблокувати алергічні рецептори. Організм потребує захисту від алергічної реакції. Цетрин в центрі алергії.
Біль ставить у незручне становище? Доларен гель. Доларен гель проти болю.
Неважливо. Темпалгін. Життя без головного болю.